Всіх вітаємо! І в нас чергове надходження з'являється така маленька, компактна Skoda Fabia дві тисячі дев'ятого року з один і два бензиновим трьохциліндровим двигуном, на який встановлений газ, звичайний простий атмосферний двигун. В принципі, він доволі таки надійний і класний. Стилю додає криша, яка затягнута в білий колір, біл-, білу пленку. Автомобіль у нас на легкосплавних, здається, навіть шістнадцятих, так, легкосплавні шістнадцять диски встановлені на нашу маленьку Фабію. Це в нас кузов хетчбек. Великий-великий плюс цьому є. Перейдемо зразу до багажного відділу. Багажник Фабії доволі таки місткий. В нашому випадку, дивіться, тут у нас балон встановлений так, як встановлений газ. Що мені подобається в Фабії, те, що в неї дуже таки низько роз-, розташований пол, це додає таки об'єму. Легким рухом можна скласти сидіння і вам зразу до-, додає удобно, да? Опа, за ремень потягнув і склав. Вам зразу додає простору. Звичайний, недорогий в обслуговуванні автомобіль для міста на кожен день. Що в нас по салону далі? Тут у нас є електрорегулювання і підігрів зеркал заднього виду, два склопідіймачі. До речі, мені подобається у Фабії, як зроблені ці ручки. Виглядають доволі таки стильно. Тут у нас ще є круїз-контроль у даному автомобілі. В автомобілі у нас встановлена звичайна п'ятиступка механіка, є мультимедіа, є аукс до мультимедії, тут є така розеточка, керування центральним замком, кондиціонер, система стабілізації, підігрів заднього скла. До речі, в Фабії ще, незвичайно, що досить таки багато бардачків, також є в нас сервісна історія в автомобілі. Ззаді, в принципі, місця достатньо, перед ногами взагалі досить таки багато міста. Сидіти тут зручно, є склопідіймач, але він, на жаль, не електричний, але він є. В принципі, більш нічого тут такого нема, подголовники і ручки з гачками. Все. А, до речі, є ніжка і підстаканник для одного пасажира, один хтось в руках подержить. Ну і все, виходить, звичайний простий автомобільчик. У даного автомобіля сто сорок три тисячі кілометрів пробіга, і ціна на даний автомобіль буде складати п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Тому, якщо ви шукаєте для себе такий автомобіль, ласкаво просимо до нас на майданчик AutoPOINT, з радістю вам покажемо і продамо його.